Зранку пішли з дому, більше не повернулися. І забрали тільки кішку, якісь непотрібні речі, документи трохи.
Попали в шторм, якби все перемішалося, і якби люди не знали, що в кавунах має бути звичайне насіння. Комусь попалися такі спеціальні кавові кавуни. І от він досі культивує цей урожай, ну, вже якби його потомки культивують цей урожай, а ми забираємо тільки каву, щоб готувати на ній. У нас з Поліною були наші весільні кошти, які ми мали витратити на весільну подорож. Це там десь 5-6 тисяч доларів, які я 24 лютого якраз таки мав піти заплатити в турфірму, щоб викупити тур. І, в принципі, це і був наш стартовий капітал. Плюс також наші партнери доклали недостаючу суму, яка була необхідна для запуску, і таким чином ми запустилися. Ми хочемо відкрити цю пляшку на перемогу. От коли ми переможемо клятих росіян, ми відкриємо цю пляшку і вип'ємо її всі разом.
У мене тепер точно немає цього розмежування, моє місто чи не моє місто. Моє місто – це Україна, моя країна.